Таня з чоловіком Антоном у молодості відкрили свій завод із виробництва сиру. Починали вони вдома, а за кілька років зуміли втриматися на ринку та розбагатіли. Таня від бізнесу відійшла, бо Антон бачив її вдома. І він хотів, щоб Таня створювала затишок та комфорт для, для нього, коли він приносив гроші в сім'ю. Таня прокидалася о шостій ранку, щоб встигнути приготувати сніданок для чоловіка. Дівчина навчилася заради Антона пекти хліб, тому що він не хотів їсти покупний. Одного ранку, коли чоловік поснідав і поїхав на роботу, до них прийшов сімейний адвокат. «Таня, підпишіть», – наказав він їй. Таня пробігла очима по папері та зрозуміла, що це документи про розлучення. Антон прописав, що після розлучення дівчині дістанеться чотириста тисяч гривень і кімнатка в комуналці. Таня набрала чоловіка. «Таня, та ти перетворилася на опудало. Мені не хочеться спати з тобою в одному ліжку. Та й сім'я у мене є на боці вже як рік. Син у мене маленький росте, йому батько потрібен, тому збирай собі свої речі та переїжджай». Приїхавши в комуналку, Таня ще сильніше заплакала. У кімнаті не було ні меблів, ні шпалер. Холодна підлога та стіни обклеєні газетою. Таня постелила плед і лягла на підлогу. Вона не вставала кілька днів. І коли Таня вирішила, що треба взяти себе в руки, то їй на думку спала думка про відкриття свого бізнесу. Дівчина встала і пішла в спільну кухню. Там біля плити крутилася симпатична жінка, а за столом сидів чоловік і пив чай. «Привіт. Тепер ми сусіди. Виглядаєш не дуже». Чоловік покинув. Таня несміливо кивнула. Соня розповіла про розпорядки у комуналці та запропонувала їй допомогу з розбудовою кімнати. Таня купила нові шпалери, меблі, техніку. Вона перетворила свою кімнату на маленький офіс з ліжком. Сусід їй допомагав із ремонтом. Таня розповіла йому про свій план відкрити свою сироварню. Вона розповіла йому про все, що сталося. Чоловік вирішив допомогти їй і став першим спонсором. Через два роки Таня, Соня та Петя відкрили свій невеликий завод. На той час вони вже переїхали з комуналки до нових квартир.
Таня зустрілася з Антоном, коли вони чекали на відповідь від мережі супермаркетів. Завод Тані виграв тендер, і її сир були готові пробувати у дванадцятьох містах. Антон був злий через заздрість. Справи після відходу Тані погіршилися. Нова дружина не займалася будинком, а лише витрачала гроші. Вона хотіла лише його грошей, а син від матері не відрізнявся. Таня і Петя стали зустрічатися і вже готувалися до весілля.